Дизельна автономка для обігріву приміщень. Друзі, от для магазину в офіс придбав таку дизельну автономку. Е, чому? Тому що задавав багато питань, кому як і чим обігріти, ніхто чітко не міг сказати, і навіть по такій автономці ніхто не міг сказати чітко, які в неї витрати, е, що вона видає на виході взагалі в цілому. Тому прийняв рішення придбати, поставити, побачити і ділитися з вами, можливо, комусь корисно буде. Значить, дивіться по комплектації. Сама автономочка — це Китай, п'ять кіловат. Е, значить, до неї є такі штучки. Це е, вхідна труба, скажімо так, куди буде підтягувати повітря. До неї також є фільтр повітряний, як бачите. Потім це вихлоп, вихлопна труба. До неї є глушачок. Потім отаких є чотири гофрочки. Це вихід, звідки вже буде виходити тепло, для того, щоб ви могли трішки розвести. А взагалі в цілому то вона передбачена, навіть можна обігрівати чотири приміщення. Бо, як записано в технічних характеристиках, до двохсот метрів квадратних приміщення вона може обігріти. У нас тут є тридцять плюс тридцять, тобто шістдесят метрів квадратних. Ну, подивимося. Дивіться, з чим самим першим стикнувся, з тим, що оцього вихлопа зовсім геть не вистачає, його тут всього лише шістдесят сантиметрів десь приблизно. Тому прийшлося придбати отакий, таку гофру. Це незвичайна гофра, це гофра для автономок. А, придбав я її в тіровському магазині, тобто в магазині, де все продається для фур. Вона не зовсім дешева, чотириста гривень за один метр погони. Я придбав півтора метра, бо планую викинути її отуда на вулицю. І поміряв, що мені півтора метра саме буде достатньо. Зараз буду пробувати це все встановлювати, запускати і далі буду вам розказувати про те, як воно себе веде, які відчуття, яке тепло видає, яке споживання, скільки грам солярки вона в час, або наскільки п'ятилітрового бака нам буде вистачати. До речі, вона вже стоїть, як бачите, да? Це мені хлопці зварили отаку підставочку. Це звичайний гальмівний диск з автомобіля. Кутик п'ятнадцять на п'ятнадцять, чотири шпилечки, бачите? І от таким чином вона буде стояти на такій підставочці. Дуже зручно, плюс для того, щоб вхід повітря та вихід вихлопу зробити, трошечки, бачите, ми її підняли від землі. Думаю, що все буде класно. Слідкуйте, підписуйтеся. Далі буду розповідати, яке споживання та що ми отримали на виході.